Мені однаково, чи буду жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі вирізмеш чужими, не оплаканий своїми, неволі плачучи, і все з собою заберу. Малого сліду не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. Не пом'яне батько сином, не скаже синові, молись молися сину за Україну Його заможені, однаково, чи буде син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну Злі люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збурять. Ох, не однаково мені.